Всім привіт! У даному відеоуроці ми е, виведемо інформацію personal info. Е, точніше, навіть не виведемо, а зробимо запрос для користувача про е, інформацію про користувача. Так, йдемо в наші роути. Давайте скопіюємо personal info. Так, у нас буде називатися route. Скопіюємо зверху групу роутів і ставимо. Так. Далі. Personal info, сам route. Метод також personal info, тільки з великої букви info. Так, далі. Копіюємо наш, назву нашого методу. Так, ми тут middleware auth A P I використовуємо, тобто доступ тільки по токену буде в даному випадку. Далі заходимо в наш контролер і пишемо public functions і вставляємо наш, назву нашого методу personal info. Так, є. І далі ми е, сюди нічого не передаємо, просто пишемо зміну user і auth user визиваємо. Так, ми користувача авторизували і вернемо тепер самого користувача. Так, просто user. Так, є. Давайте оберемо пробіли. Так, поставимо отступ. Е, P H P doc зробимо. Окей. Так, давайте ще поудаляємо наші отступи. А то в нас воно все підсвічується. Так. Удаляємо тут отступ. Тут отступ. Так, переносимо. І тут отступ. Так. Є. Назад трошки ось так. І є. Все. Е, ні, не все. Опять отступ. Так, удалили. Все. Да, да, все. Дальше. Е, йдемо в Insomnia і створимо новий request. Назвемо його personal info.
Е, скопіюємо повністю route, щоб не писати вручну. Так, і напишемо сам е, A P I personal, е, personal info. У нас route називається. Давайте глянемо. Роути. Так, так, ага, тут у нас get повинен бути запрос, а не post. Так, personal info, окей. Все. Тут так само get запрос і personal info. Так, є. Далі, давайте поміняємо назву самого реквеста на name і так само назвемо personal info. І перенесемо його в авторизацію. Ну, поки хай так буде. Так, і є, робимо запрос, і у нас чотириста чотири. Давайте будемо розбиратися. Е, зайдемо спочатку в P H P Artisan Optimize. Optimize. Почистимо все кеші наші. Так, все. Ми почистили. Давайте знову зробимо запрос. І так, в общем, не знайшло такого роута і перенаправило нас через Auth Middleware в логін. Е, давайте зразу е, підемо в сам е, middleware, H T T P е, middleware authenticate. І тут просто вернемо не е, на логін route, тому що в нас A P I йде, а просто пусту строку вернемо. Так як у нас це просто REST A P I. Нам нічого вертати не потрібно чи перенаправляти. Так, давайте. Е, Добавимо наш Bearer токен. Е, копіюємо звідси його. Так, вставляємо. Окей. Е, він автоматом буде підтягуватися. От ми зараз зробимо запрос, логін, і він туди якби передасться в personal info. Так, получили. Опять шлемо запрос, і, як ми бачимо, ми получаємо нашого користувача. Дані нашого користувача, і ми вже можемо ними користуватися. Далі. Підемо в мої старі міграції до проекту, який ми зараз в даному випадку переробляємо. І перше, що ми зробимо, це е, пасіку нашу. Ми е, створимо міграції, е, міграції по старим міграціям і створимо дві таблиці. Одна таблиця — це Apiaries, тобто пасіки, які є в людини, а друга — це Hive, вулики до пасіки. І зв'язок створимо між е, пасікою і вуликами до пасіки. Так. Е, ссылку на те, як робити міграції, я лишу під відео на документацію по міграціям. А ми зараз запустимо команду на створення таблиці Apiaries пасіки. І візьмемо з моєї старої таблиці колонки, які нам потрібні. Так, міграцію ми зробили. Тепер зробимо, створимо таблицю Hives, тобто вулики самі. Окей. Ми відкрили стару міграцію колишню мою по проекту. І давайте скопіюємо звідси дані. Зараз я не запустив. Е, окей, створили ми саму, таб... саму міграцію. Давайте глянемо, чи вони у нас є дві міграції. Є у нас дві міграції. Apiaries одна і нижче Hives. Так, відкриваємо Apiaries, нашу колишню міграцію. Е, копіюємо е, наші три, три колонки, по суті, з таблиці. Так, забули скопіювати, не скопіювався знак долара. Так, є. Е, сохраняємо. Поки закриваємо. Далі копіюємо таблиці колишньої нашої Hive. Дані. Так, скопіювали і вставляємо у нову міграцію. Так, є. Так, що ми можемо ще зробити в даній міграції? Е, Закриємо все лишнє спочатку давайте, поки це нам е, не понадобиться. Це також нам поки не потрібно. Так, у нас є дві, ні, вже одна, так, це вже закриваємо. І давайте попробуємо запустити наші міграції. Команда, яка запускає всі міграції, це P H P artisan migration. Також є команди, можна окремо кожну міграцію запускати, але ми запустимо всі, так як у нас дві міграції, які ще не запущені. Е, так, поки не запускаємо ще, що ми тут поміняємо? Е, так, добавимо давайте е, зв'язок е, для, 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 для е, Author I D і A P I I D. Так. Е, ключ Author I D, е, таблиця Users I D. Окей. І A P I I D. Так, є I D і A P I S. A P I S. Так, є. Тут, тут ми копіюємо назву і сюди вставляємо. Так, delete cascade. Окей. Дальше. Дальше, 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 дальше. Так, integer, null. Давайте ще індекси додамо до нашої таблиці. Індекс, індекс, індекс по статусу буде. Потім по Author I D і A P I I D, наверное. Три індекси створимо, да. Так, статус давайте додамо. Продублюємо. Author I D, окей. І A P I. Author I D і A P I I D. Так, є наші індекси. Е, так, е, так, так, так. Е, що ми ще можемо додати?
Так, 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 так. Е, давайте також додамо і сюди зв'язок е, в таблиці. Так, копіюємо і додаємо. Тут ми user I D е, з users, окей. Так, сохранили. І давайте тут також назвемо user I D, а не auto I D, і поміняємо на user I D, щоб не путатись. Так, окей. Так. Повернемось. Name. Так, ні, тут все окей. Відміна. Так. Так, I D. P S. Так, окей. Окей, окей, окей. Так, у нас тут е, integer повинно ціле число бути user I D, а не string. Так, окей. Е, Далі в нас лишня одна number frames два рази. Е, повторяється, одну удаляємо. Окей. Дальше. Дальше. Ага, у нас ще індекс auto I D лишився, у нас помінявся на user I D. Окей. Так, є. Дальше, дальше, дальше. Йдемо в наш. Окей, пишемо. P H P artisan migrate. Запускаємо. Так, опять якась помилка. Е, я спеціально не видаляю в даному відеоуроці помилки, е, а їх лишив для того, щоб якби, ну, ви не боялися робити помилки, а дивились, як би їх вирішувати. Так. Е, пропишемо unsigned big integer для наших е, зв'язків. Е, так, прописали. Е, дальше. Дальше. Обновили. У нас створився ось таблиця Hives. Ми її давайте видалимо. Так, е, таблиці A P I S я не бачу. Окей. Так, ми видалили. Далі йдемо опять, попробуємо запустити наші міграції. Запускаємо. Так, і пише, що в нас вже є. Не може, нема таблиці A P I S, щоб з нею якби е, соєдинитись і створити ключ. Е, окей, давайте глянемо. Йдемо в нашу таблицю. Ну, тут вроді все окей. Чого вона не створилась, цікаво. Чогось наша таблиця A P I S не створилася. З цього виникла помилка. Так, то, ну тут все окей. Так. Ну, тут теж A P I S окей. Так. Так, йдемо, йдемо, йдемо в нашу базу даних. Е, обновимо. Так, Hives у нас є, ми її видаляємо. Окей. А A P I S у нас не створилась. Е, не створилась. Окей, давайте попробуємо запустити. І опять у нас не може соєднитись з A P I S. Чого ж вона не може соєдинитись? Обновимо. Так, зайдемо в міграції. А ось і помилка. Так як вже в міграціях у нас є те, що A P I S таблиця створювалася, то воно і не создає. Ми видаляємо з таблиці Migrations наш A P I S, видаляємо нашу Hives. О, і пробуємо запустити ще раз міграцію.
О, наконець-то. Міграції виповнилися без помилок. І давайте глянемо в наші таблиці, які створилися. Так, є в нас дві таблиці A P Is. І бачимо у нас наші поля, потім три індекси. От, потім ключ, ключ наш, який ми створили. Так, в Hives у нас так, є ключі, є індекси, які ми створили, статус, user I D, A P I I D. І є у нас два ключа. Ой, ну да, foreign keys, два ключа. A P I I D, user I D, ну, связь, связь, окей. Е, на цьому все. Дякую за перегляд. Е, підписуйтеся, ставте лайки. Буду дуже вдячний. Надіюсь, е, цей відеоурок вам допоміг.